У Луцьку презентували новий проєкт для соціально відповідального бізнесу B2U – Business to Ukraine. Його ініціатор – благодійний фонд «Ангар.Україна», який з перших днів повномасштабної війни підтримує сили оборони та безпеки.
За час нашої діяльності вдалося нам попрацювати більше ніж 183 бізнесами, і ми плануємо і далі розширювати нашу діяльність. Тому, власне, кличте своїх колег для того, щоб робити класні колаборації і допомагати силам оборони і безпеки України. 13 бізнесів підтримує нашу адміністративну діяльність в межах 100% на постійній основі. Ми не беремо кошти із донатів, ми беремо кошти, які спрямовані саме на забезпечення адміністративної діяльності.
Проєкт B2U розповідатиме історії українських підприємців, людей, які об'єднали бізнес і волонтерство заради перемоги. Герої з Луцька, Волині та з усієї країни. Саме завдяки таким ініціативам наші захисники на передовій отримують необхідне спорядження, транспорт, техніку й амуніцію.
Коли розпочалася повномасштабка, я написала Руслані та Павлу Порицькому з питанням, чи може ангар стати базою для навчань по тактичній медицині чи для будь-чого іншого. І вони беззаперечно відповіли: звісно, в будь-який час, скажи, коли розмонтовувати виставу. І я написала, та можна вже, і, власне, з того і почалося.
Сотні українських бізнесів стали тилом для фронту. Без гучних слів, але з великою вірою. Вони щодня підтримують тих, хто тримає лінію оборони. Кожна передана автівка, бронежилет чи турнікет допоможе врятувати життя.
За час моєї служби мені вдалося, або екіпажем, яким я керував, вивести більше 300 поранених українських військових та цивільних. Завдяки вам, завдяки вашим донатам. І в цьому місці я не обманюю, тому що, на жаль, для здійснення евакуації, для надання долікарської допомоги на той момент мені держава не дала нічого.
Саме тому в межах проєкту B2U фонд «Ангар.Україна» презентував бофон – символ вдячності бізнесу, який не залишився осторонь. Це не медаль, але значок про довіру, про те, що кожен донат має значення.
І сьогодні я хочу вам презентувати бофон ангару. Бофон – це скорочена назва бойовий фонд. Це різновид валюти, яку платили українські повстанці під час визвольної боротьби Другої світової з 40-х до 50-х років. Це була своєрідна плата військовиків цивільним за їхню непосильну допомогу харчами, матеріальними цінностями чи грошима, які ходили на той момент на тих теренах.
Отримати такий бофон можуть ті, хто підтримує сили оборони через фонд «Ангар.Україна». Або в війську, або для війська. Історії саме про таких людей – серце проєкту «Business to Ukraine». Бо кожна така допомога – це ще один крок до перемоги.